Ну, і якраз на Великдень ми завжди збиралися у мами в гостях. На Великдень приїжджаю, і ми його збираємо в ЗСУ.
Ну, папа ж каже, що все буде хорошо. Ну, значить, должен повернутися. Я Бога просила, що ну тільки не мій папа. Ну, це не та людина, яка, ну, должна померти взагалі.
Він народився в Градизьку 1901 мая чи 1 травня 1982 року. Він був веселий, дружелюбний. Він був хороший сином. Він і допомагав усе і все. Автодорожній він виступав.
На кого він вчився?
На водителя.
А чому саме цю професію він обрав?
Я не знаю, може, що там чоловікові брати були, посовітували, і він туди пішов.
Він один був в сім'ї?
Два. Ще дочка. Дочка і син.
А як у них складалися відносини?
Нормально в них були відносини, допомагали друг другу нормально.
Так як в мене старший брат був, у нас на вулиці було багато хлопців, то я завжди <laughs> виросла, можна сказати, з хлопцями. Вчив мене брат лазити по деревах, по заборах, на велосипеді кататися. Веселе було дитинство, нас захищав завжди, опікувався наді мною. Ну, в дитинстві, да, в нас вся вулиця збиралася в школі-інтернат на стадіоні, хлопці грали в футбол край проти краю. Футбол у нього, да, з дитинства був, і вже в дорослому житті він цим захоплювався, брав участь, вже як в Києві вже жив. Також автогонками, ну, не брав участь, ну, спостерігав за цим, полюбляв.
Він пішов в армію, а тоді він тут на стройці працював, а тоді поїхав у Київ, у строїтельний, там Добру, чи як там є. Там працював.
Ні, він прийшов з армії, одружився. Ну, проживали ми тут всі, потім якось, ну, він пішов у своє доросле життя з сім'єю, окремо почав жити, я ну, свою сім'ю створювати.
В його народилася дочка. Ну, сімейне, тоді вони розійшлися, сімейне життя не склалося. Він тут поробив, а тоді поїхав у Київ і забрав з собою дочку.
Папа мене дуже сильно любив, він мене воспитував, він завжди хотів сина. Зараз я чекаю на внука, але, на жаль, він його не дочекався.
Він, папа, дуже сильно любив, захоплювався гонками, машинами. Ми їздили по чемпіонатам. Всегда він спортивні костюми мені купляв, всегда футбол, таке, всі такі більш хлопчачі захоплення він мені якось присваював так з дитинства. Всегда везде разом були.
Так, він дуже любив свою дочку. Все завжди для неї робив, вона була для нього на першому плані.
Що я в нього, що він в мене, у нас більше нікого не було. Якось так, ми якось, у нас вроді всі є, і, да, і бабушка, і дідушка, батьки, друзі, але ми оце тільки ми були один у одного. Це була сама близька людина в моєму житті. Перший день, як почалась війна, ми ж в Києві були. Я пам'ятаю, він збирається на роботу, було десь 4:30 ранку, він мене будить і каже про те, що почалась війна, потрібно збиратися, їхати сюди, до бабулі. Я не хотіла, я казала, що я не хочу покидати Київ. Ми сиділи, він хотів іти в тероборону, я не розрішала, я плакала. Він казав, мені що ждать, поки вони прийдуть сюди, в наш двір, там, я хочу йти і захищати свою сім'ю. Я довго його не пускала, і в итогі прийшов день, він раз поїхав в Глобино воєнкомат, йому сказали «ждіть». Другий раз поїхав, і йому сказали «збирайтесь». Ми його відвезли, в мене є фотографії, як ми прощались коло автобуса. Ну, ніхто не мог подумати, що він захоче далі. Він ніколи він не міг сидіти на місці, йому треба було рватися в штурмові бригади, кудись туди напередок.
Нічого він мені не казав. Він від мене все скривав, щоб я не переживала. Перед Паскою мені сказав, що ось повістка, мені в понеділок треба їхати. І ми його відвезли.
Ну, вони переїхали з Києва, так як там почалась бомбіжка, черги за продуктами. Приїхали вони сюди, ну, він, недовго думаючи, поїхав в Глобино, записався в лави ЗСУ. Ну, і якраз на Великдень ми завжди збиралися у мами в гостях. На Великдень приїжджаю, і ми його збираємо в ЗСУ. Ну, боялися, ну його було не відмовить. І він вирішив, я піду, я маю. Хотів оберігати, хотів миру, але не дочекався.
Він всю життя ділився чимось таким тільки зі мною. А як тільки пішов на війну, нічого не розказував. Обіцяв, що повернеться, і казав, що все буде добре, і все.
А яка була от у вас відчуття, реакція на це?
Ніякої не було відчуття.
Того, що він ще був у Кременчуці, дуже довго у потоках. Ну, він кругом писав, щоб його перевели з потоків і це саме. Ну, він добився, його й перевели.
Ми його останній раз як одвозили вже туди, як він перевівся в ту штурмову бригаду в Донецьку область, і він забрав всі свої ці рюкзаки, всі сумки і каже, все, я пішов, він мене обняв. І я кажу, пап, ти ж повернешся? Він каже, доць, я обіцяю, я повернусь. Він дзвонив, він скидував постійно фотографії свої, там, як вони присягу давали, як вони тренувалися, фотографії там от з оружием, в формі. Ніколи нічого не розказував так. Я в нього питаю, пап, коли ти вже приїдеш, пап? А він завжди казав, все буде хорошо, я повернуся і все. А останні дні, виходить, ми взагалі не спілкувалися, і він не виходив на зв'язок, і потім вже дізналися, чого.
Я була на роботі, але я не повірила. Я так плакала. Тоді мене привезли, тут були зглобани, розказали, що його вже нема. Не вірила.
Потім вже 21-го, здається, мама дзвонить, що сказали, що він загинув. Що вона каже, не туди, що він не відповідав.
Мені дуже довго ніхто не говорив. Тобто я вже приїхала сюди до бабусі, вони всі ходять, плачуть, я нічого не розуміла. Тобто я думала, ну, можливо, щось сталося в лікарні, там, думаю, може там, ну, поранення якісь дуже серйозні. Потім бабуля мене заставила випити успокоїтельні, каже, зараз тобі треба випити заспокійливі. І ми тоді сіли щось, і вона каже, нашого папочки вже немає. Я почала дуже плакати, кричати на весь двір і казати, що я не вірю. Кажу, що ти мелеш? Такого не може бути просто. Дуже важко. Ну, я дуже часто себе заспокоювала тим, що ну, папа ж каже, що все буде хорошо. Ну, значить, должен повернутися. Я Бога просила, що ну, тільки не мій папа. Ну, це не та людина, яка, ну, должна померти взагалі. Я сиділа на заспокійливих, для мене просто ця людина була найближча з усіх, ближче мами, ближче всіх. Це я не розуміла, як далі жити без нього просто. Не уявляла. І досі я не можу уявити, що це правда. Я просто намагаюся про це не думати якось. Начебто просто він далеко, він просто не телефонує і все.
Яким він запам'ятався вам?
Самим лучшим, самим добрим, самим щирим, самим позитивним. Він в любій ситуації він завжди міг якось підняти настрій, підтримати. Ну, Я не знаю. Таких людей більше немає просто.
Веселим. Завжди приходив. Те.
Самим найкраще. Добрий, щирий. Завжди всім на допомогу приходив. Є час, нема, але він намагався для всіх знайти. Був саме найкращий.
Скажіть, будь ласка, якби була можливість з ним поговорити, що б ви йому сказали зараз?
Я не знаю, обняла б, навіть. Я не знаю, що б я сказала. Мій дорогий синочок, як тебе щас не хватало мені.
Попросила б вибачення за те, що, можливо, я була якоюсь поганою дочкою, не такою важною, якби йому б хотілося. Пообіцяла б йому, розповіла б йому про те, що він стане дідусем, що в нього буде внук. Розповіла про свої якісь успіхи. Я думаю, він би пишався.
Я б його обняла дуже сильно. Сказала, як я його сильно люблю. Ну і щоб цього всього не було, не знаю. Відмотати час назад. Подякувати йому за все. Це те, що він турбувався про мене. Мені здається, він і звідти зараз про мене турбується. Щось не виходить, прошу допомоги. І виходить, починаєш в себе вірити. Не знаю, звідти він допомагає.